10 сантиметрів – це дуже багато. Мені, правда, більш ніж наскільки ніколи не підрізали волосся, але сьогодні ця ситуація може кардинально змінитися, бо жінка, щоб поменше накручувати себе, вирішила перекинути цю життєво необхідну функцію на своє волосся. Якщо в мене вийде його не спалити, було б дуже добре. Кажу наперед, з результату я просто в шоці. А поки що ловіть декілька фактів про мій догляд за волоссям, який для багатьох може бути якимось не таким. Я взагалі не користуюся феном, зазвичай волосся висихає природнім способом, це не займає прям багато часу, тим більше я стараюся мити його ввечері. Але коли терміново потрібно висушити, то просто махаю мільйон разів головою. Ладно, тільки тоді беру фен. Але про попередній спосіб запам'ятайте, теж дієвий. Інший факт: після того, як я помила волосся, можу мільйон років ходити із замотаним рушником на голові, хоча рекомендують хвилини 3 від сили. Але мені здається, що чим краще рушник бере всю вологу, тим рівнішим буде вже сухе волосся, бо в мене воно достатньо пухнасте і так. Я не бачу жодного ефекту від різних масок, бальзамів, олійок, хоча часто купую щось нове. Зараз у мене є ось така супер пахуча штучка, ось запах нереальний, але щоб вона якось класно розгладжувала волосся, то я цього не помітила. І шампуньки рекомендую ось цей. Після нього дуже м'якеньке волосся, яке потім теж класно пахне. Ну а я просто в шоці з результату нашої накрутки. Мені сподобалося, що на плойці можна було регулювати температуру, тому вплив на волосся був мінімальним і воно залишилося все ще довгим. І от я тепер не знаю, мені краще з прямим чи з такими хвильками.